Привіт, друзі! Вітаю кожного з вас в себе на каналі та на моїй кухні. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати надзвичайно смачну домашню сирну випічку. Виходить смачно і плюс в тому, що готуємо дуже-дуже все швиденько. Тісто в нас бездріжджеве і, як ви зрозуміли, на основі кисломолочного сиру. Підійде як домашній, так само і магазинний. Ну і відразу хочу уточнити для вас, що на відео я готуватиму подвійну порцію тіста, так як планую випікати ось такі дві смачні домашні сирні булочки зі смаком кориці. А в описі я вкажу вам рецепт лише на одну булочку, тому будьте уважні і давайте готувати.
Нам потрібні такі інгредієнти. Кисломолочний сир, може бути магазинний, у мене домашній. Борошно, вершкове розтоплене масло, цукор, ванільний цукор, щіпка солі, яйце плюс один жовток. Ну, у мене все двійна порція, я вже про це наголосила.
Сир добре розминаю у мисочці. Добавляю до нього яйця та жовтки. Вливаю вершкове розтоплене масло. Добавляю цукор, ванільний цукор та для балансу смаку обов'язково додаємо сіль. Збиваю погружним блендером. Якщо у вас немає погружного блендера, ви можете сир перетерти через дрібне сито. Ось така маса в мене утворюється. Далі до борошна додаю порошок до печива, перемішую і відразу просію у сирну масу. І на рахунок борошна, по якості воно завжди є різним, тому у вас може піти або більше, або менше, як в мене пішло. Я вам напишу, кілько піде в мене борошна, але звертати треба увагу на саме тісто, консистенцію тіста. Важливо, аби воно не було забите мукою. Тоді получиться наше печиво дуже таке смачне, м'яке. Перемішую спочатку ложкою, далі вже додаю маленькими порціями муку і замішую тісто руками. Тісто повинно бути таке м'яке, еластичне і практично воно має вже не прилипати нам до рук.
Тісто я замісила, як бачите, воно файне, однорідне. Руки я помила і воно вже практично не пристає мені до рук. Але при цьому тісто дуже-дуже ніжне і м'яке.
Робочу поверхню обов'язково нам потрібно притрусити борошном для того, щоб нам легко було розкачувати тісто. Як бачите, я розділила тісто на дві половини і розкачую у тоненький пласт одну половину тіста. Приблизно 35 на 40 см. Змащую тісто вершковим розтопленим маслом. Ну і для більш такого аромату та смаку я додаю корицю до цукру і все гарно засипаю цією сумішю. Якщо ви не любите корицю, ви можете корицю замінити на какао. І так само додати какао до цукру, все гарненько затрусити, і буде у вас рулет зі смаком шоколаду. Або навіть можна просто змастити там, до прикладу, нутеллою або ж якоюсь шоколадною помазкою. Ось так все гарненько закручуємо щільно у рулет. Тісто наше дуже м'ягеньке, ніжне, тому акуратно скручуємо і, до речі, з ним дуже легко працювати. Ну і зараз на черзі нам потрібно розділити рулет на дві частини. Розрізаємо ножем або шпателем. Не дорізаємо з одного краю до кінця. І все робимо так, як показано на відео. Дуже легко і просто це робиться. Сплітаємо таку косичку і вже практично можемо відправляти випікатися в духовку. На цей час я вже ввімкнула духовку до 180 градусів, щоб вона у мене нагрівалася. І поки я приготую іншу частину тіста, вона вже в мене нагріється. І погодьтесь зі мною, дуже зручно в тому, що тісто ми замісили і відразу з ним працюємо. Ось так все гарненько закручуємо, зліплюємо наші краї і завертаємо під низ наші крайчики. І ось така краса в нас виходить. Відправляємо в духовку випікатися, я вже наголосила, при 180 градусів до готовності, а це саме 35-40 хвилин. Як бачите, іншу частину тіста я змастила густим варенням і додала родзинок. Але цей варіант з корицею мені значно більше смакує та подобається, тому саме його для вас я вирішила презентувати. Надзвичайно смачно виходить і дуже все швиденько. Випікалися мої булочки рівно 40 хвилин. 25 хвилин я випікаю при 180 градусах, далі я знижую температуру до 160-150 і ще 15 хвилин вони у мене випікалися при зниженій температурі. Але ви звертайте увагу і орієнтуйтеся на свою духовку. У вас може випікатися значно швидше або так само, як в мене. Тому тут вже цей процес контролюєте ви самі. Ось до такого легкого зарум'янення випікаємо, виймаємо, даємо гарно захолодитися. І для декорації я ще використовую цукрову пудру. Присипаємо і можна подавати до столу. Зверху у нас така хрумка шкоринка, а всередині ніжне, смачне тісто зі смаком кориці. Обов'язково спробуйте, це моя вам щира рекомендація. А сьогодні я прощаюся з вами. Всім дякую за увагу. Хто готував разом зі мною, бажаю вам смачного. Підписуйтесь, хто не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться. Я завжди рада новим друзям та новим знайомствам. Всім бажаю Божих рясних благословінь, мирного неба і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.